Друзі, граємо по п'ять хвилин. Що це означає? Ось стоять годинники. Ось тут стоять годинники. Посерединці їх натискаєте, йде час, бачите, в білих. Білі роблять хід, переключають годинник. Чорні роблять хід, переключають годинник. Якщо а, ніхто не встигне поставити мат до того моменту, як тут на годиннику буде нуль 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 нуль, то буде поразка тому, в кого закінчився час. Виключення одне. Якщо той, хто виграє за часом, в нього залишиться один король. Тоді автоматично виграти таку партію неможливо, це буде нічия у такому випадку. Що від вас? Я бачу, що дехто не зовсім, ну, вперше це чує, але що від вас потребується? Показати все, на що ви здатні, чому ви навчилися самостійно, з батьками, з тренерами, не знаю, хто як займався. І показати себе з найкращої сторони. Так? І якщо ви вважаєте, що суперник порушив правила, чи заважає вам грати, ну, наприклад, як це було у матчі претендентів на світову корону, коли начебто друзі, гросмейстри Петросян і Корчной почали під стільцями бити один одного ногами. Було й таке навіть у гросмейстрів. Якщо суперник порушує правила, ви зупина-, зупиняєте годинник, піднімаєте руку, кличете або мене, або ось ще зі мною буде один суддя, майстер ФІДЕ, Анастасія Ігорівна,
Добре, Анастасія.
і, або Анастасія, і ми підходимо і розбираємось конкретно у цьому конфлікті мінімально. Вони можуть бути, тут нічого страшного немає. Суперник порушує правила, підійм-, зупиняєте годинник, підіймаєте руку. Які у вас є питання? Давайте, бо я розумію, що це все складно. Що, ні в кого немає питань? Ну, давайте починати. Так навіть цікавіше. <laughs>